Чи відрізняється чоловічий манікюр від жіночого? В цьому відео я поділюсь своєю думкою на рахунок цього питання. А ти не забудь підписатись, щоб не пропустити нове відео. Почну з того, що в мене в пресі немає окремого пункту чоловічий манікюр, тому що я вважаю дурницею ділити клієнтів там по довжині нігтів чи по тому, наскільки важко робити їм манікюр. Майстер він на той майстер, щоб вміти працювати з складними випадками, тому що інакше всі б клієнти й дома могли це зробити. А тепер трохи пошукаємо різницю між чоловічим та жіночим манікюром. Зняття і опил проходить по факту однаково, наче це ми робимо просто на коротких нігтях. А от вже стосовно самого манікюру, багато майстрів ставлять ціну за чоловічий манікюр більшу, тому що у чоловіків начебто складніша кутикула. Ну, типу там вона грубіша і в неї близько капіляри. Але по факту, дівчата, давайте згадаємо, наприклад, вікові ручки, або руки підлітка, або руки, які просто давно не бачили манікюру. Там кутикула наростає не гірше, ніж у чоловіків. Ну і іноді, по факту, чоловічі руки від жіночих ніяк не відрізнити в плані шкіри. Ось, наприклад, якби я не сказала в цьому відео, що це чоловічі руки, ви б здогадались про це чи ні? І якщо так, то яким чином? Ладно, упустимо той момент, що чим частіше ти робиш манікюр, тим доглянутіше виглядає кутикула, і це не залежить від того, чоловік ти чи жінка. Перейду до наступної тези, це те, що чоловікам потрібно робити максимально тонесеньке покриття, ну там, типу, міліметровий шар бази і топу, тому що чоловікам некомфортно, типу незвично, коли в них є покриття на нігтях. Ну, по-перше, товсте покриття, особливо базами, не потрібно робити ні чоловікам, ні жінкам, ні дітям, ні нікому, в принципі. А на рахунок того, що незвично, можу сказати одне. Згадайте свій перший манікюр, а саме покриття гель-лаком. Я впевнена на 100%, що після першого покриття гель-лаком було відчуття оце: ой, а можна чіпати щось цими руками чи ні? Почуття незвичності було у кожного, хто починав тільки покривати нігті гель-лаком. Так само відбувається, коли ви довгий час ходили з покриттям гель-лаком і вирішили по якійсь причині його зняти. Це теж абсолютно незвична ситуація, здається, що нігтики дуже тоненькі, а це здається через те, що, звичайно, з покриттям нігті міцніші, і ви звикли на них давати нагрузку трохи більшу. А коли цього доп. Укріплення немає, є відчуття, що нігті як папір. Тому покриттям чоловіче від жіночого манікюра теж не відрізняється. До речі, я знаю, що ви будете питати, якими матеріалами я працюю в цьому відео. Тут база Touch Naked, Чорна гель-фарба Dark і синій колір 022 від Buzz. До речі, цей колір запишіть собі десь, тому що за нього у мене в інстаграм дуже часто питають. Всі матеріали я обов'язково продублюю під відео. Ну і, звичайно, не забудьте поставити лайк за старання. Так от, свою думку стосовно відмінностей чоловічого від жіночого манікюру я сказала, і для мене їх по факту немає. Тому, якщо ви не згодні з моєю думкою, напишіть причину в коментарях. Я обов'язково перечитаю і відповім на всі коментарі. Ну а вам я дякую за перегляд і зустрінемось в наступному відео.